Давай.
Короче, мы купили билет, если что, 18 лет есть. Ладно, ти тоді снимай отак.
Давай.
Давай. Ви в кадр не попадайте тільки.
Да.
Та це
Це давай, держу, держу.
Так, виграшні числа. Ну,
Так, давай отак близько. Ні-ні.
16, 13, 0, 7, 35,
7. 29.
15,
Ми вже до половини. 27. Це 50.
да,
24.
39.
39. 6,
Ну, пожалуйста, я заберу. Короче, пожалуйста, я на це гроші, да, если буде хоча б лайків 15, я куплю ще 5 штук.
5. 20 гривень.
20.
21. Ні. Хуя.
Да.
Х1 тільки.
А давай ще один.
Записуємо.
Короче, ми це рішили на последні деньги купити для контента. Блять, закриваєте світ трошки.
Давай.
Ладно, давайте. 26,
Давай так, щоб було видно.
38 і 17. І давай сразу.
Надо тільки одне вирішне число.
Один.
1х.
Да.
Без умноження.
Так.
Надіюсь, ви хоч гривню виграєте.
0,8 тогда.
Да.
Пожалуйста. <laughs> Та хоть 50 гривень. 29. Кстати, а які хоч виграші?
Подивись, та охуєєш. Я тут бачу. То я бачу, подивися.
А ну, давайте.
40.
Не, давайте мене тільки не знімай.
Ні, я тебе не знімаю, я хочу оце виграш.
Тут, по-моєму,
12, подивись, 12.
560 гривень, 10 гривень, 10 гривень, 400 тисяч, 60, 100, 100, 500 і 20.
А надо, повторяюсь, одне число виграшне.
Ну, вообще, да, ну, у нас ніякого нема. Цей. Наберіть хоча б 15 лайків, пожалуйста. І я ще куплю.